Минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та з використанням бойової авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів.
У селах Подоли Куп'янського району та Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів на відкритій території горіла трава. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено будинок та гараж приватного домоволодіння. У селі Курилівка Куп'янського району пошкоджено будинок. Близько 9 ранку в селі Явірське Ізюмського району на полі під час робіт з розмінування підірвався та зайнявся трактор Т-150 на дистанційному керуванні. Без постраждалих. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині трапилось дві пожежі в екосистемах Курилівської та Чугуївської громад, які спричинили окупанти своїми обстрілами. В їх ліквідації підрозділи ДСНС не залучались у зв'язку з обстрілами, що не припинялись. О 10:30 від поліції інформація надійшла про те, що у селі Чернещина Борівської громади внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та гараж приватного домоволодіння. Підрозділи ДСНС не залучались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 107 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогу. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Вночі окупанти обстріляли Нікопольську громаду Дніпропетровщини. За даними ОВА, пошкоджено житлові будинки. Атакували і Запорізьку, Миколаївську, Харківську, Сумську, Донецьку та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження. Поліцейський разом із сім'єю підірвався на міні у прикордонному районі Чернігівської області. Відомо, що їхнє авто напередодні ввечері на лісовій дорозі наїхало на боєприпас. Внаслідок вибуху спалахнуло. Про це повідомляє поліція регіону. Правоохоронець та його жінка загинули на місці. Двоє дітей госпіталізовано. Українські війська мають успіх на Південному фронті. Про це повідомляють у Генштабі. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. На лінії Новоданилівка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом російські війська намагаються атакувати в Донецькій області, однак безуспішно.
Україна потребує участі третьої країни для звільнення цивільних з полону. Про це заявив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. За словами глави МЗС, залучення посередника з третьої держави може створити можливість для застосування дипломатії маятника з Росією. Він підкреслив, що цей підхід має велике значення для збереження життя людей. Південна Корея збільшила допомогу Україні у 8 разів. Як передає видання Reuters, Південна Корея оприлюднила фінансову допомогу Україні на наступний рік у розмірі 520 мільярдів вон. Це 394 мільйони доларів. Так, Сеул у 2024 році надасть Україні пакет допомоги, який включатиме 98 мільйонів доларів на відновлення та 196 мільйонів на гуманітарну допомогу. А ще 98 мільйонів доларів південнокорейський уряд надасть через міжнародні організації. У Румунії автобус з українцями потрапив у ДТП. За інформацією місцевих ЗМІ, в автобусі перебувало близько 40 пасажирів з України. Транспортний засіб зачепив обмежувач висоти. 6 дорослих були госпіталізовані до лікарні з травмами голови, верхніх та нижніх кінцівок. Ще 6 осіб отримали першу медичну допомогу на місці події та відмовилися від госпіталізації.
Шануючи загиблих захисників і захисниць України, кожен із нас повинен пообіцяти собі, що їхні жертви не будуть марними, що ми всі будемо вічно берегти пам'ять про них і домагатися справедливого покарання для кожного винного у тому, що наші захисники і захисниці більше не з нами. Герої не вмирають. Слава Україні!
Під час зустрічі мера Харкова з представниками програми розвитку Організації Об'єднаних Націй обговорили низку важливих питань щодо розвитку відбудови міста. Однією з важливих тем є повернення харківського бізнесу на довоєнний рівень. Тож відкриття грантових програм для підтримки підприємців стало б суттєвою допомогою місту, зауважив Ігор Терехов. І важливо, щоб ці проекти спрямовувались безпосередньо до Харкова.
Ви знаєте, що місто Харків – це друге по величі місто в Україні. Але, на жаль, сьогодні динаміка така, що за період війни у нас зачинилося 20 тисяч підприємств. У той же час динаміка щодо Києва плюс 14 тисяч, щодо Одеси 3 тисячі. Люди кажуть, так, будь ласка, Ми хочемо повертатися у місто, але нам потрібна підтримка. Тому хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви взяли до уваги те, що сьогодні місто Харків постраждав найбільш серед усіх міст України.
Забезпечення сонячними панелями лікарень – теж важливе питання, яке потребує участі міжнародних партнерів. Мер розповів про досвід 17-ї міської лікарні та закликав представників ПРООН долучитися до ідеї. Поділився Ігор Терехов зі співрозмовниками і вже розробленим першим в Україні проектом безпечного укриття, які будуватимуть у Харкові.
Це сучасне укриття, яке розроблене по самим жорстким нормативам щодо обстрілів. І ми будемо будувати такі бомбосховища, в яких можуть наші школяри навчатися. Будуть такі укриття під землею, тут буде такий спортивний майданчик. Звісно, ми будемо це будувати. Це перший проєкт, який є в Україні. Якщо у вас буде така можливість, тут є безбар'єрне рішення для дітей, які постраждали, вони мають інвалідність, і щоб не робити цей пандус, бо пандус повинен бути 60 метрів, це дуже важливо, зробити такі ліфти спеціальні.
Зауважив Ігор Терехов і те, що з 1 вересня у Харкові розпочнеться комбіноване навчання школярів у приміщеннях станції метрополітену. І там теж будуть необхідні спеціальні підіймачі для людей з обмеженими можливостями. Тож підтримка міжнародних інвесторів була б доцільна і в цих питаннях. Вислухавши пропозиції мера щодо потреб міста, представники ПРООН зауважили, що візьмуть участь у відбудові Харкова, а відразу після зустрічі відвідають Північну Салтівку, а потім інші райони, щоб на власні очі побачити весь масштаб руйнувань, які спричинили російські агресори. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександра Панченко, Харків новини.
В Україні змінюють правила ввезення гуманітарної допомоги. У Міністерстві соціальної політики спільно з волонтерами розробили відповідний проєкт постанови. Основна зміна, яка торкнеться волонтерів та громадян, це впровадження автоматизованої системи обліку гуманітарної допомоги. Тобто після введення нових правил громадяни зможуть онлайн бачити інформацію про гуманітарку.
За допомогою веб-платформи автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги організації-отримувачі, які збираються ввести гуманітарну допомогу, зможуть зареєструватись, авторизуватись на сайті, сформувати та подати декларацію. Декларація шляхом інформаційного обміну буде прямувати на митницю. Система автоматично присвоюватиме декларації унікальний код. За цим кодом митники пропускатимуть вантаж.
У Мінсоцполітики кажуть, зацікавлені у тому, щоб зробити процес ввезення гумвантажів більш прозорим.
Ми повинні зберегти декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Нашим завданням є максимально спростити процес ввезення таких вантажів, але кожен з нас повинен розуміти, хто і які товари ввозить як гуманітарну допомогу та кому вона розподілена. Найкращим інструментом для цього стає зручна електронна система, за допомогою якої можна зареєструватись отримувачем, подати декларацію, відобразити розподіл.
Таким чином, організації, які ввозять гуманітарну допомогу, подаватимуть публічні звіти після розподілу вантажу. Дані записують в систему, коли і де, без вказання персональних даних осіб, роздали вантаж, скільки залишилося. У Мінсоцполітики наголошують, такий механізм покаже шлях гуманітарної допомоги від донора через отримувача до набувачів та, відповідно, гарантуватиме прозорість процесу. А вся інформація про вантаж завжди буде у волонтерів під рукою в електронному кабінеті.
Крім того, постанова скасовує гарантійні листи. Це означає, що гуманітарна допомога для військових возитиметься без додаткового бюрократичного навантаження. Інформація про такі вантажі буде закрита для загалу з міркувань безпеки. Прозора та зручна цифрова система обліку гуманітарної допомоги сприятиме довірі між всіма учасниками процесу.
Проєкт буде опрацьований за допомогою відповідних служб та вже визначено термін запуску системи – 15 листопада 2023 року. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.
Харків готується до нового навчального року. Всіх охочих будуть навчати і наживо, щоправда, під землею, оскільки єдине і найбезпечніше сховище в Харкові залишається метрополітен. Наразі роботи з облаштування класів тривають. Це якраз одна з таких офлайн-шкіл, що готують для учнів на станції метро «Університет».
Дітей будуть підвозити на автобусах до станції «Університет». Також будуть підвозити батьки метро, будуть доходити до дверей типу метро. Далі будуть виходити т'ютори, охоронці, зустрічати і супроводжувати в класи. На станції зробили 7 класів і одна вчительська. Проходимо. Будуть розташована дошка прямо. Також буде інтернет Wi-Fi розположений. Будуть парти стояти, приблизно до 20 дітей в класі. В класі буде психолог та т'ютор. Ми знаходимося на балконі станції «Університет». З лівої сторони ці класи, а з правої сторони це застіклені вікна для безпеки дітей.
Завдання було зробити освітлення згідно санітарних норм 400 люкс на парті. Для цього потрібно було повісити близько 13 світильників на цей клас. Зробити так, щоб можна було дистанційно включати-виключати різні групи світильників. Також тут буде аварійне освітлення на випадок, якщо якимсь чином пропаде живлення основне, то аварійне живлення буде, щоб діти змогли вийти з цього приміщення без перешкод.
Це в нас вчительська, будуть знаходитись медики, психологи. Також буде знаходитися їдальня для дітей, яка буде привозитись, і т'ютери будуть розносити в класи.
Наша команда передбачила систему вентиляції з серйозною очисткою, фільтрацією. Такі фільтри, як вугольні, будуть встановлені, тому що тут повинно бути свіже повітря. Також наша система вентиляції передбачує ще рекуперативну систему, тобто ми будемо використовувати тепло від витяжного повітря. Також передбачена система теплових насосів, котрі будуть давати нам як тепло взимку, так і холод в літній сезон. У нас на станції, саме тут, на університеті, в нас дві системи, котрі б'ють всі класи на дві зони. І окремі витяжні канали, котрі ми бачимо тут, на кожен клас. Також передбачена система автоматики, котра буде регулювати температуру повітря та рівень вуглекислого газу в приміщеннях.
Наша офлайн-школа буде працювати в дві зміни з 1 по 4 класи.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.
Воно вже вимальовується та показує свої нові контури, немов птах Фенікс повстає з попелу. Цій п'ятиповерхівці, що у Салтівському районі, досить сильно не пощастило. Під час одного з прильотів у мікрорайон один із снарядів дістався їй. Вибух був досить потужний. Від одного із під'їздів практично нічого не залишилося. Це було досить моторошне видовище.
По состоянию дома было разрушено полностью все перекрытия вплоть до подвала. Были погибшие на этом доме. Полностью был уничтожен подъезд до основания. Единственное, было остатки, и после этого производился демонтаж остаточных конструкций бетонных. Остатки стен, остатки лестницы. Демонтаж производился с помощью башенного крана, потому что сильно было разрушены по конструкции. После завершения демонтажных работ мы приступили к восстановлению данного дома. На сегодняшний день восстановлены все бетонные перекрытия всех пяти этажей, восстановлены перегородки частично по третий этаж. В работе сейчас подготовка под кровлю, под устройство кровли, ограждение балконов, устройство кирпичной кладки, остатки два этажа, четвертый, пятый этаж. Впереди коммуникации, остекление, фасад и устройство кровли. Работы еще осталось немало, но мы стремимся к тому, чтобы в этот дом вернулась жизнь.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Сплачувала за попередні місяці так, на довоєнному рівні, в курсі, а те, що там буде восени, не знала. Добре, що не збільшують, бо ще місто не настільки розвивається, не настільки в нього, скажімо так, засобів, щоб сплачувати у населення. А тим паче, що більшість населення зараз, ну, молоді менше, ніж на довоєнному рівні. А пенсіонерам з їх пенсіями, ну, важкувато.
Дуже добре відносимось, тому що зрозуміло, що доходи зараз не дуже великі, є скорочення, люди виживають, тому велика шана, вдячність за це.
С одной стороны хорошо, с другой стороны людям зарплату надо платить.
Поэтому тут надо исходить
Тем же сантехникам, тем же дворникам, тем же всем остальным.
из государственных интересов, по большому счету, надо подходить к этому вопросу.
Да. Мы с такой точки зрения, мы уплатили все, что хоть и не были здесь, мы уплатили все, что только есть. Все.
Я, как пенсионер, считаю, что поднимать невозможно сейчас. Я понимаю, да, армии надо, все. Но это тяжело все.
Мені кажеться, це добре, тому що зараз не той час, щоб підвищувати ціни.
Ну, якщо залишає, як було раніше, то добре. Так, до цього можна відноситися. Дуже дякуємо Терехову, що досі метро в нас безкоштовне, маршрутки також. За це все велика дяка. А там як тарифи, це ж, ну, також залежить від підприємств, які працюють.
Я гадаю, поки йде війна, не слід підвищувати. Людям нічим платити. Роботи немає практично. Тому ні.
Для меня добре. Мы на квартирах живем, мы с Терновой, нас выселили оттуда. Терновая, Харьковская района, вы знаете, там идут боевые действия. И мы живем все на квартирах. Для нас это, сами понимаете, 2000 эти, и живем. Да, конечно.
Нормально. Если не повышают, то нормально.
Я, на жаль, ще не чула про це. Я мешкаю у Дергачах, це Харківська область, і там трішечки інша, напевно, і система. Я відношуся до цього добре. <laughs> Так. А на рахунок підприємств, ну, тут я не знаю, бо не маю ніякого бізнесу, скажімо так. А вже ж, напевно, їм складно, але не можу сказати за них.
Я вважаю, що влада Харкова і взагалі влада України під час війни робить все, щоб наші громадяни як можна менше відчували те лихоліття, яке нас зараз спіткало. І цей транспорт безплатний і так далі. Я взагалі не розумію, як це їм вдається. І хотів би, скажімо так, сказати велику вдячність за це. Це відверто.
Таке неоднозначне питання, чула, звісно. Мабуть, це все ж таки позитивно наразі, тому що це додатковий тягар для платників. Я вважаю, що доцільно залишати на довоєнному рівні поки що.
Взагалі добре, але наша економіка наразі все гірше і гірше, тому ті, які можуть сплачувати, будь ласка, сплачуйте, тому що я працюю теж в державній службі і знаю, що це таке, коли немає коштів.
Ні, ну це було б гарно, але я щось про це не чула. І щось так слабесенько вірю, але дуже хочу в це вірити, якби не підіймалися тарифи.
Но лично я могу платить, я работаю, а многие люди остались без работы, даже без жилья. Очень такой спорный вопрос. Но я благодарна им, что они оставили хотя бы на довоенном уровне.